Доброго дня! Мене звати Зоя, я медичний директор медичного центру MED OK. І сьогодні разом з нашим експертом з проколювання вушок, з Маргаритою, ми будемо говорити про процедуру проколу вушок у нашому медичному центрі. Маргарито, скажіть, будь ласка, з якого віку ви найкраще рекомендуєте проколювати вушка?
Так як проколювання вушок є не медичною маніпуляцією, а косметологічною, чітких рекомендацій про проколювання немає. Але асоціація педіатрів рекомендує проколювати вушка після шести місяців, коли сформований в дитини мінімальний календар щеплень, тобто отримані базові вакцинації. Оптимально це буде робити у сім-вісім місяців або вже після трьох років, коли дитинка сама проявить бажання.
Маргарита, от з власного досвіду, скажіть, будь ласка, чому ви не рекомендуєте проколювати вушка діткам у віці там рік, два роки?
Це пов'язано з тим, що в цьому віці діти вже розуміють і відчувають світ, вони проявляють цікавість до себе, проявляють її тактильно, тобто вони можуть доторкатися до себе, цікавитися, що в них знаходиться на вушках. Це буде спричиняти в подальшому е, погане заживлення каналу, тому краще буде, коли дитина буде свідомо підходити до обробки вушок.
Ну і, звісно, це ж також може бути і ризик того, що дитинка може зірвати саме. Е, е...
Так, дитина може зірвати або сама ручками, або зачіплюватися за одяг, тому що в такому віці діти полюбляють бути самостійними, одягатись, роздягатись без батьків, і тому через це можуть виникати деякі проблеми.
Маргарита, як і кожна мама, звичайно, я хвилююся за свою донечку і боюся, щоб їй не було боляче. Чи можеш надати якісь рекомендації, як можна підготувати дитину до цієї процедури, щоб в неї після цієї маніпуляції залишились тільки позитивні емоції?
Найперше, що мають зробити батьки, це обрати заклад, якому вони довіряють. Якщо заклад ви обрали, маєте впевнитися, що цією процедурою займається людина з медичною освітою, що в цьому закладі дотримуються санітарні норми. Тоді починається підготовка дитини морально. Ви повинні її налаштувати, розповісти про саму процедуру, як це відбувається, щоб дитина розуміла, що це не боляче і не страшно. Напередодні можна підійти в медичний центр, подивитися вибір сережок. Якщо дитина побачить це різноманіття прикрас, може статися так, що вона захоче проколоти вушка саме тут і зараз. Тоді сміливо можете проколювати, дитина під емоціями не буде зважати на якийсь мінімальний дискомфорт в процесі проколювання. Ні в якому разі не відмовляйте дитину, якщо ви вже прийшли в медичний центр, обрали сережки, дитина погодилась і захотіла це зробити, тоді зробіть це прямо тут і зараз.
А якщо ж все ж таки дитина от прийшла, їй сподобалося, але вона, ну, злякалася, наприклад, як тоді бути?
Тоді в процесі проколювання дитині буде розповідатися все, що з нею мають робити, а вже після проколювання можна зробити день позитивних емоцій, відвести дитину на морозиво чи в ігрову кімнату, щоб дитина запам'ятала цей день як не щось страшне, що з нею відбувалося, і вона не розуміла, що це, а як позитивні емоції. Так само ви можете взяти людину, якій дитина довіряється, або подруги, або тітка, або бабуся, або тато. Тоді дитині буде набагато спокійніше і в неї буде привід проявити свою самостійність і бути сміливою.
Бути сміливою, можна.
Так.
Маргарита, чи існують взагалі якісь рекомендації саме щодо місця проколу е, вушка, ну, щодо місця саме на мочці, де саме краще проколювати?
Чітких рекомендацій не існує, так як кожна людина індивідуальна, кожна людина відрізняється, і це має визначатися на місці спеціалістом для того, щоб в подальшому це виглядало гармонійно з вашим обличчям. В людини в тілі немає нічого симетричного, так само і вушка між собою можуть мінімально відрізнятися. Візуально це не завжди помітно, зазвичай помічається тільки тоді, коли приходять на процедуру проколювання вушок. Тому спеціаліст, який буде проколювати вам вушка, має визначити візуально центр мочки, аби сережки знаходилися на одній висоті візуально, тому буде здаватися, навіть якщо мочки відрізняються, буде здаватися, що вони однакові і сережки будуть виглядати гармонійно.
Хочу наголосити, що перш ніж проколоти вушка вашій дитині, кожна медична сестра ставить помітку місця проколу. Після чого ви, батьки, підписуєте інформовану згоду, що означає, що ви автоматично погоджуєте місце проколу. Маргарита, а скажи, чому саме система Inverness med?
Так як ми вже не перший рік займаємося процедурою проколювання вушок, нами були використовані не тільки системи Inverness med. Ми маємо з чим порівняти, тому зараз на досвіді можу сказати, що ця система влаштовує нас найкраще через те, що як медичний центр ми несемо відповідальність за те, щоб проколювання відбувалося найменш болісно, найменш травматично та безпечно для дитини. Ця система гарантує нам безпеку тим, що тут відбувається проколювання під тиском руки, тобто не розриваються тканини мочки вуха, відбувається краще заживлення за рахунок того, що тут набагато гостріший і тонший кінчик сережки. Сережка кожна запакована в стерильну, стерильну коробку, в якій є дві стерильні капсули з сережками. Окрема сережка запакована в окрему стерильну капсулу. Ця капсула вставляється в інструмент для проколювання та виштовхується під тиском руки у мочку вуха. Сережки Inverness виконані із хірургічної сталі, ніобію або титану, тобто металів, які найкраще підходять для організму та найкраще приживаються. Вони очищені від нікелю, тобто гіпоалергенні.
Та мають застібку ковпачок, яка повністю закриває стержень сережки, не має гострих країв та не спричиняє дискомфорту дитині.
Маргарита, я думаю, ви дуже часто чуєте таке запитання. Скажіть, будь ласка, все ж таки, коли ви рекомендуєте замінювати сережки Inverness med на інші якісь сережки?
Тривалість формування каналу та заживлення вушка два місяці. За цей період сформується канал, і ви зможете при бажанні змінити на будь-які інші сережки, або ж продовжувати носити ці, тому що сережки Inverness підходять для тривалого носіння.
І хочу наголосити на те, що в нас різноманіття дуже гарних сережок, різних, з різними каменями, це і камні Сваровської, звичайно, цирконі, тому е, змінювати їх дуже швидко на якісь інші сережки немає необхідності, особливо якщо ви е, замінюєте їх на звичайні золоті сережки. Пам'ятайте про те, що вони є важкі, і для мочки вуха дитини вони трошки важкуваті. І ще дуже часто виробники в золото та срібло додають саме той метал нікель для того, аби трішки здешевити цей продукт, і відповідно це може викликати алергію. Тому не спішіть замінювати, носити сережки Inverness можна тривало. Маргарита, якщо все ж таки батьки от вирішили замінити сережки з системи Inverness med на якісь інші, на які ви рекомендуєте це зробити?
Тут потрібно розуміти, що поки дитина у малому віці, в неї дуже еластичні тканини, які піддаються деформації. Тому сережки мають бути бажано з прямим стержнем, так як в системі Inverness, тому що, наприклад, англійський замок, він є круглий і може з часом деформувати канал. Потім в дитини будуть проблеми з тим, щоб замінити сережку на будь-яку іншу.
Друзі, як ви бачите, Маргарита професійно відповідає на всі питання, що стосуються проколювання вушок. Це означає, що вона професіонал у своїй справі. Як мама, я довіряю своїх діток саме медичним сестрам в медичному центрі «MED OK». Маргарита має величезний досвід, у неї вже більше двох тисяч проколів вушок. Хочу сказати про те, що саме з нею ми вводили дану послугу і дуже серйозно, відповідально відносились до цього.
Тож запрошую вас на процедуру проколювання вушок у наш медичний центр. Будемо раді вас бачити.